Додаткові поїзди та додаткові рейси на цілорічні поїзди Укрзалізниця до зимових свят призначає щорічно. Цього року, аби українці могли скористатися залізничним транспортом на Новий рік та Різдво, Укрзалізниця вже призначила 12 додаткових поїздів на 135 рейсів. Призначені також додаткові рейси на 6 цілорічних поїздів. Поїзди додають у найпопулярніших напрямках на Західну Україну та в Одеському напрямку. Але якщо до Львова, наприклад, чи до Ужгорода додаткові поїзди призначають в основному з Києва, то до Одеси олександрійці можуть дістатися, придбавши квиток на додатковий поїзд Кривий Ріг-Одеса під номером 563. Поїзд парний, тому з Одеси повернутися також можна цим потягом. Додатковий поїзд Кривий Ріг-Одеса курсуватиме з Кривого Рогу 26, 28 та 30 грудня, а також 2, 4, 6, 8 і 10 січня 2015 року. Для тих же олександрійців, які мають родичів у Росії і збираються поїхати до них на свята, варто знати, що з 14 грудня російська залізниця відмінить 4 поїзди, які курсували територією України. Один з них – поїзд Москва-Одеса під номером 33. Цей потяг серед олександрійців користувався популярністю, адже ним можна було дістатися до Москви із сусідньої Знам'янки. Разом з тим, за словами Ігора Бреуса, начальника департаменту пасажирських перевезень далекого сполучення, залізничне сполучення з Росією скасовувати не збираються. Укрзалізниця запевняє, що постійно контролює забезпечення перевезення пасажирів на зимові свята і в разі необхідності збільшуватиме кількість внутрішньодержавних додаткових поїздів та рейсів.